Друзі, вітаю вас! І в сьогоднішньому відео продовжуємо нашу рубрику, яку я назвав «Не знаєш, що робити далі? Оракул мудрості спитай». Сьогодні у нас з вами дванадцята частина даної рубрики. Вирішив цього разу робити не в форматі прямого ефіру, а в форматі записаного такого ось якби відео. Тому нагадаю коротко тим, хто, можливо, буде дивитись вперше дану рубрику, як вона відбувається. Передусім, ви загадуєте ситуацію, в якій ви не знаєте, що вам робити далі. І, звичайно, одну з п'яти позицій. Це колода Оракул Мудрості. Тягну п'ять позицій. Ви загадуєте одну з п'яти. Можна до кожної позиції загадати різну ситуацію. Можна собі дві-три ситуації загадати, відповідно до кожної ситуації також окрему позицію. Це вже як вам інтуїтивно прийде підказка. Все дуже просто, тому, кому важливі мої прогнози, обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, на мої офіційні сторінки в соцмережах, поширюйте відео, ставте вподобайку, залишайте коментарі, особливо коментарі, чи відгукуються вам дані підказки і як саме, в чому вони вам допомагають. Також, хто має бажання символічно подякувати за отриману підказку та інформацію, в описі під відео є мої офіційні реквізити для підтримки розвитку мого YouTube каналу. Ну що ж, давайте будемо розпочинати. Отже, п'ять позицій витягую, а ви загадуєте вашу ситуацію і позицію від одного до п'яти. Що ж підкаже оракул мудрості для тих, хто загадав свою позицію і для тих, хто загадав свою ситуацію, перепрошую, і позицію номер один. Карта, яка говорить про баланс. Карта Інь, карта Ян говорить про баланс. Для того, щоб досягнути бажаного результату, чи взагалі результату в тій вашій ситуації, діяти потрібно, тут навіть бачите карта, але діяти потрібно обережно, збалансовано, продумано, щоб тут не було ось такого, як бачите, намальовано, як вибуху якогось. І ще я би цю карту сьогодні охарактеризував такою фразою «Все в ваших руках». Бачите, все в ваших руках. Згадується мені одна така притча, коли я колись давно її почув.
Про те, що був мудрий вчитель, який знав відповіді, як то кажуть, майже на усі запитання, а може й на усі запитання. І одного разу учень вирішив схитрувати і якось його так скомпроментувати. Зловив метелика і думає собі, от запитаюсь я вчителя, якого метелика я тримаю в руці. Якщо він скаже живого, я стисну кулак, відкрию, а метелик буде неживий. Таким чином, ну, посміюсь з того вчителя, що він такий дуже розумний, а не вгадав. І, відповідно, його, скажімо так, скомпроментую. А якщо він скаже, що метелик мертвий, я руку розтисну, метелик вилетить і знову ж таки не вгадав. Так от, коли він прийшов до вчителя і спитався, який в руках в нього метелик, вчитель сказав правильну фразу «Все в твоїх руках». Тому ви можете діяти уважно, обережно, не старайтесь когось перехитрити, перемудрувати, будьте чесні з собою. Якщо ви не відчуваєте готовності самостійно реалізувати те, що ви задумали, вам необхідно правильну підтримку з боку, тобто того, хто буде збалансовувати, знаєте, як друга половина. Чи це в любовній сфері, чи це в робочій сфері, чи це в якихось таких духовних ваших пошуках. Має бути той, хто вас правильно збалансує, згармонізує, дасть правильні підказки, наштовхне до правильних рішень. В сфері здоров'я також карта наголошує, що, можливо, багато процесів, які зараз відбуваються з вашим тілом, це як наслідок дисбалансу, дисгармонії. Якраз питання налагодити енергетичний цей баланс, щоб почало реагувати тіло і щоб тіло почало зцілюватись. Для жінок це має бути якраз балансування жіночої енергії, для чоловіків – чоловічої. Це дуже важливо. І тіло вам дає, власне, такі якби підказки, що збалансуйте енергію, і тоді буде вам, буде вам щастя, буде вам здоров'я. Також зверніть увагу, можливо, є якісь запальні процеси, які такі в'яло текучі і які, можливо, вже давним-давно тривають, і ви не звертали увагу, щоб не було чогось гіршого. Тому вчасно звертайтесь і не затягуйте, доки вже, знаєте, це все перейде в таку гостру форму. В робочих моментах, як я вже сказав, тактика не спішити, бо хто спішить правильно, той людей смішить. І в, в любовному плані так само не конфліктуйте, старайтеся вирішити тихо, мирно, спокійно. Якщо не вдається і ви не вбачаєте в своєму партнерстві того балансу, то завершіть його правильно і рухайтесь далі. А якщо ви одинока людина, то прийшов час знайти якраз, зайнятися, б сказав, пошуками і дай Бог знайти того або ту свою другу половинку, яка буде вас якісно збалансовувати. Цікаві, цікаві, цікаві такі дуже підказки. І, до речі, перша позиція, і ця карта теж під номером один.
Для тих, хто загадав свою ситуацію і загадав позицію номер два. Ну, теж я би сказав, така доволі цікава підказка. Цей оракул називається «Між світами». Тут, бачите, з однієї сторони сірий такий, безбарвний якийсь простір, вимір, світ, і йде рух, тобто цей такий фламінго, націлений правильно. Він йде в такий от кольоровий, яскравий, хороший, гарний якби світ. Тобто, по цій карті можна сказати, що ви вже зробили перші кроки, ви націлені правильно, ви дивитесь в правильну сторону, але, можливо, вам ще, от, знаєте, як не вистачає якогось останнього поштовху, якогось додаткового джерела натхнення, сили, енергії, можливо, ще якогось ресурсу, можливо, дійсності якісної, хорошої підтримки. І ви десь так трішки, знаєте, як підвисли, і от якраз оцей правильний поштовх, він і може вас привести до оцього хорошого, яскравого, позитивного. Особливо, якщо це стосується здоров'я. Не опускайте руки, ви рухаєтесь в правильному напрямку, ось-ось ви це своє питання в здоров'ї вирішите, і дай Бог зцілення відбудеться. В робочих питаннях те саме. Правильно думаєте, правильні тактики складаєте, більше натхнення, наполегливості і рухаєтесь далі. І в любовних відносинах в сфері особистого життя те саме. Якщо щось є таке сіре, недобре, негарне, нехороше, яке вас втомлює, виснажує, а ви хочете чогось кращого, значить використайте всі шанси, щоб змінити щось в тому житті особистому. Не виходить, не застрягайте в тому пустому, безбарвному, якомусь некольоровому, нересурсному світі. Шукайте там, де буде кольорово, яскраво і життєрадісно, і в дійсності буде хороша, щира, взаємна емоція любові. Те саме стосується тих, хто самотній, одинокий. Прийшов час урізноманітнити своє життя, зробити його яскравим, зробити його кольоровим, віднайти для себе цю якраз половинку, яка от десь з того сірого буденного життя перетягне вас у це от нове, яскраве, наповнене враженнями, емоціями, різнобарв'ям всяких різних спектрів та емоційних, не гойдалок головне, а емоційних приємних переживань. Цікаво, сьогодні підказки дуже цікаві. Для тих, хто загадав позицію третю і свою ситуацію, давайте дізнаємося, що тут. До речі, наголошую, що ефір цей можна дивитися в будь-який момент, він не має якогось там терміну, скажімо так, давності, навіть якщо ви його будете дивитися через років п'ять, десять, двадцять, він все рівно буде для вас актуальний, якщо ви дивитеся його вперше. Тому Приймайте це, цю інформацію беріть до уваги. Так. О, дуже-дуже цікава карта. Карта називається так, якби бути чесному, бути справедливому. Все робити так, якби по-правильному, по закону. Передусім по закону вищих сил, але і по земному закону. Хочете досягнути все, що ви задумали? Не старайтесь сильно хитрувати, мудрувати. Бо це, можливо, десь і не приведе вас до бажаного результату. Будьте чесні перед собою. Та карта будьте чесним, будьте справедливим. Будьте чесні з іншими. Щось комусь винні? Віддайте. Хочете якоїсь підказки? Шукайте. Якщо ви вже й почали щось робити, то робіть це впевнено, поки ви отримаєте результат. Карта є така, знаєте, мотивуюча. Тобто, якщо ви чесні, якщо ви справедливі, якщо ви заслужили те, що ви робите, ви це отримаєте, і вищі сили вам в цьому допоможуть. Якщо ж ви щось там хитруєте, мудруєте, якщо ж ви щось там хочете накрутити, навертіти, таке, що, знаєте, деколи навіть, так кажуть, в голову не вкладається. Все має бути максимально просто, доступно і лаконічно. Якщо це в сфері роботи, тут відповідь зразу напрошується. Живіть правильно, робіть правильно, не проводьте якихось там махінацій, бо це в результаті, знаєте, немає нічого таємного, щоб не стало явним. І буде вам щастя. Можете своє щось створювати, якщо ви готові, і ви вважаєте, що ви заслужили якогось визнання, працюйте, створюйте своє, виявляйте ініціативу. Якщо вас не оцінюють тої вашої роботи в якомусь конкретному напрямку чи колективі, шукайте далі, шукайте там, де вас оцінять. Це не означає, якщо вас не оцінять, це не означає, що ви погані. Може, вам просто заздрять, а може ще якісь інші фактори. Це не означає, що ви і ваша робота погана. Може, деколи і погана, і це теж треба визнати, і треба бути чесним перед собою. До розумної критики завжди варто прислухатись. Але якщо ви розумієте, що це в дійсності, ну ви такі самокритичні, і ви розумієте, що це не заслужено, це недобре, це неправильно, значить, вам необхідно рухатись там, де вашу роботу визнають. Якщо це в сфері відносин, так само будьте чесні з собою, будьте чесні з партнером. Не гуляйте, не зраджуйте, не шукайте якихось пригод, так, на вашу п'яту, як то кажуть, точку. Будьте чесні з собою. Не можете побудувати нормальних відносин з тою людиною, з якою ви є. По правді, по чесності. Значить, завершіть ці відносини, не обманюйте цю людину, ну і себе не обманюйте. Можете щось побудувати, збалансувати, змінити. Міняйте. Не чекайте з моря погоди. В сфері здоров'я те саме.
Є якісь, можливо, дійсності от, психоемоційні питання, які треба вирішити. Збалансувати себе, свою психоемоційну якби, сферу, нервову систему ту саму, так? Коли сказали таку фразу хорошу, що всі хвороби від нервів, тільки одна хвороба від кохання. Ну, це так, до слова, так? Тому багато чого справді в людини виникає, коли вона отака, знаєте, заплуталась сама в собі, коли вона живе в якихось негативних емоціях, вібраціях, коли немає цього балансу, чесності, справедливості, коли людина не живе по тих дійсності законах вищих духовних, от тоді і тіло так само здоровим не буде. Тому відновлюйте це все. І взагалі в плані здоров'я зверніть увагу саме те, що стосується балансу, обмін речовин, гормональний фон. І всі органи системи, які відповідають саме за обмін речовин. Тобто, можливо, десь деколи треба щось більш детальніше, глибинніше дослідити. Можливо, причина ваших станів, ну, вона не знаходиться так, знаєте, раз десь на поверхні, а треба так дослідити більш глибинніше, що з вами відбувається. При тому не лише аспект, ще раз кажу, фізичний, тілесний, але й психоемоційний, можливо, навіть енергетичний. Тому, бачите, от така дуже цікава підказка. Діяти можна, але все максимально зважено, правильно, виважено, чітко, по конкретному плану, і буде вам результат. Щоб там не було щось дуже хитро, все замудрено. Знаєте, кажуть деколи, геніальність в простоті. Ну, так теж така фраза є хороша. Рухаємось далі. Для тих, хто загадав свою ситуацію і позицію номер чотири. Головне, не нарубайте дров, так? Ще ця карта мені е, завжди така була асоціація, що не треба спішити і треба зайнятися такою чисткою свого простору. Знаєте, тут намальована така мітла. Треба зайнятися чисткою свого простору. Вимітати і вичищати оточення від, можливо, тих, хто не дозволяє вам досягнути бажаного. Бути уважним до тих всяких недоброжелателів і заздрісників. Духовно над собою працювати, тобто вичищати свій якийсь духовний аспект. Страхи, переживання, негативні емоції, працювати своїм его, особливо зараз це важливо для вас. Так, деколи воно не хоче, так, знаєте, щоб з ним працювали, кричить, пищить і плаче, яке воно там бідне, нещасне і ображене. Але доведеться. Якщо заслужено вам щось говорять, то приймайте це як належне. Якщо дійсності від вас щось хочуть незаслужено, значить, Не потрібні вам такі люди в оточенні, які не вірять в вас, які щиро не підтримують вас. Не лукавлять і, знаєте, як кажуть таке слово, подхалімнічать, так, оце лукавити, підлабузництво, так, такі от, ну, нещирі лицеміри. А люди, які дійсності з вами щирі, таких людей треба тримати в оточенні. Навіть якщо ви деколи вам не подобається, що вони вам говорять в очі правду, це вже працюйте з вашим его. Але якщо люди отакі, от, знаєте, підлабузники, і такі от нещирі, і такі от лицеміри, це не добре. Це не добре. Похвала має бути чесна, щира і за щось конкретне, так? Дійсно, за якісь досягнення. А не просто так, або якось там схитрувати, якусь свою вигоду отримати. Так само і тут. Хочете успіхів в роботі? Ви, в принципі, готові діяти, тільки трошки треба, знаєте, розчистити ще собі шлях, внутрішні якісь моменти пропрацювати, підкоригувати, зовнішні, і успіх може бути. Головне, кажу, не спішити, все добре планувати і мати хорошу спостережливу позицію. В плані відносин те саме. Можливо, дійсності пора трошки над собою попрацювати, щось почистити, поміняти якісь тактики, моделі, поведінки і так далі, не спішити. Ну, не можете щось якісно краще змінити, не вдається, не виходить, ви всі методи перепробували, значить, пора рухатись далі. В особистому плані теж, як я кажу, порозганяйте якихось своїх тараканів, якщо ви самотні, хочете когось зустріти, значить прийдеться і вам змінюватись. Ну, ідеальних людей немає, ви теж не ідеальні, треба над цим працювати. І, відповідно, треба приймати людину також такою, яка вона є, а вже потім, коли ви разом, ну, є такий взаємообмін, взаємозміни, так, і якісь взаємотрансформації, якщо люди один одного люблять і хочуть бути разом. В сфері здоров'я теж займіться передусім чисткою організму, чисткою свого навіть навколишнього простору. Деколи навіть, знаєте, наведеш порядок в хаті, кругом себе, такий чисто фізичний мається на увазі, так, побутовий порядок. І вже, як то кажуть, легше дихати. Вже не дихаєш тими мікробами, пилюками, там ще чимось. Ну, історії є різні. А коли все кругом загаджено, то ви здорові в такому напрямку не будете. Ну і знову ж таки, це от почистити внутрішній свій світ, так? На рівні фізичному якісь чистки і так далі застосувати. І на рівні енергетичному, і на рівні оце, от знаєте, всяких теж психоемоційних станів, всякі дурниці повимітайте, повідкидайте від себе. Треба мислити чітко, конкретно, тверезо оцінювати ситуацію. Ось. Якийсь сьогодні в мене сьогодні такий прям потік натхнення про, про карти. Може вони, хто там знає цей оракул мудрості, може вони і не зовсім про те так напряму говорять. Але мені сьогодні от такі йдуть, от знаєте, сьогодні навіть вирішив цей ефір зняти так натхненно. От мене натхнення таке прийшло. Знімай. Я думаю, так, раз є натхнення, треба швиденько знімати. Ось, і от такі мені йдуть Інформація з Всесвіту, інформпотік. І для тих, хто загадав свою ситуацію та позицію номер п'ять. Я цю карту називаю «Не все те золото, що блищить», так, і дуже і дуже будьте уважними. Тобто, загалом те, що ви задумали, може вам також вдатися. Але прийдеться різні пройти ще випробування. Спокусами тими самими, масками, можливо, вам якісь маски треба буде зняти, можливо, хтось покаже своє істинне лице. А для того, щоб досягти якихось успіхів, якоїсь там, не знаю, благополуччя, достатку, багатства, там, слави чи ще щось, прийдеться ще дуже-дуже багато попрацювати. А тоді те, що ви досягнете, буде теж для вас випробуванням. Чи не зіпсує це вас певний успіх, досягнення, гроші, кар'єра, слава, влада? Так, для вас теж буде випробування. Чи надінете ви маску якогось там потім недобросовісного, м'яко сказано, чи якогось такого, знаєте, гада. Чи все-таки ви залишитесь собою і будете далі працювати во благо для Всесвіту, для людей, трохи для себе, тому що все має бути так золота середина гармонізована. В сфері здоров'я теж ви ніби дивитесь правильно, але дивіться, щоб вас не водили за ніс. Бо деколи людина може бути насправді здорова, нічого їй не бракує, а її прям так і лікують, і лікують, і лікують, щоб побільше вимантити грошей. Зверніть увагу на це, так? Коли вам внушають, що ви хворі, хоча насправді вам нічого не бракує, там може елементарно, не знаю, імунітет треба підсилити. Ну, як варіант, так? А вас там заліковують, незрозуміло до якої стадії. Будьте уважні. Ну, не завжди, я не кажу про всіх. Це прогноз загальний, його так, знаєте, є ситуації, коли, ну, різні, але навіть в загальних прогнозах можна для себе певні моменти виокремити. І от добре думайте, що вам говорить в плані лікування, хто вас лікує. Якщо ви довіряєте і все добре, і все гаразд, все класно, окей. Але якщо ви самі відчуваєте щось не те, шукайте далі. Інших фахівців, спеціалістів, прислухайтесь до своїх потреб організму. В сфері роботи також досягнень може бути багато, якщо вам не будуть перешкоджати, і якщо ви теж пройдете правильно свої якісь завдання, випробування. В любовних відносинах аналогічно. Будьте щирі з собою, своїм партнером, ситуація почне вирішувати, шанси є. Але якщо кожен з вас носить якісь маски, або хтось один і не хоче бути справжнім, напевно, це добром не завершиться, а буде якийсь розхід, буде щось нове. Те саме, коли ви хочете створити якісь відносини, щось починається, теж будьте уважні до себе, до потреб тої людини. Але якщо ви відчуваєте якусь хитрість чи обман, попробуйте, як то кажуть, викрити цей обман, і тоді вже безпосередньо у вас будуть якісь нові бачення ситуації, куди далі рухатись. Тобто дуже багато в чому ще й слухайте свій внутрішній голос підказки.
Ну, ось такі сьогодні маємо п'ять підказок рекомендацій від Оракула Мудрості. Надіюся, що вони вам сподобались, що вони були вам корисними. Почуємось з вами в наступному вже сьогоднішньому ще ефірі. І також цю рубрику буду продовжувати, тому слідкуйте за моїми офіційними сторінками, підписуйтесь, поширюйте відео, використовуйте отримані знання во благо. Всіх міцно обіймаю, всім всього самого найкращого бажаю. І хай те добре сказане максимально примножується, реалізовується, що я сьогодні там доброго наговорив, а те, що може не дуже добре, хай максимально нейтралізовується. І світла на всім побільше, миру внутрішнього, зовнішнього. Всіх благ. До нових зустрічей!